Стильний сучасний комод Аляска. Виробництво української компанії Мебель-Сервіс. Виготовлений в поєднанні двох світлих кольорів дуб Сонома та капучино глянець. Комод складається з двох відділень, які розділені полицями та закриваються дверцятами. Центральне відділення має три висувні шухлядки, які працюють на сучасних телескопічних направляючих повного висува, та відкриту нішу для зберігання якихось речей, які завжди потрібні під рукою. Дверцята мають дві великі ручки, які кріпляться аж трьома гвинтами. Центральні фасади шухлядок без ручок. Шухлядки відкриваються без ручок. Задня стінка в тон корпусу комоду. Комод поставляється з заводу в одній картонній упаковці, тому ми легко можемо відправити його у ваш населений пункт. Дякую за увагу.